Є поліп в матці до одного сантиметра. Лазерна е, епіляція впливає на ріст? Пане Олена, ні, взагалі. Лазер, лазер, то, що ви робите лазерну епіляцію, на ріст поліпа не впливає. Поліп в матці, в матці, якщо ми говоримо про поліп в матці, і це ендометрій, це тоді, коли виникає е, відчуття, що я не можу е, фактично, це переживання з приводу дитини, наприклад, дитини. І другий момент – це е, коли є е, таке жорстке ставлення або е, оскорблення з сторони чоловіків, не, не, не тільки з сторони чоловіка свого, а може з сторони там батька вашого чи колеги, знайомого, для любого чоловіка. І цей процес відновлення, тобто коли процес активний, у нас відбувається стоншення ендометрію, рост ендометрію, а коли потім фаза відновлення, ендометрій має, має відновитися назад, як менструація має виникнути. Якщо це постійно в вашому житті триває, то буде формуватися поліп. Ось чому це виникає. Але лазерна епіляція це взагалі ніяк не впливає.